Готові? Доброго дня всім. Наш традиційний брифінг. Сьогодні доповідають два доповідача. Надія Загурська, директор департаменту культури, про проведення заходів вшанування Тараса Григоровича Шевченка. І Ігор Попадюк, директор департаменту інвестиційної політики, про реалізацію міжнародних проєктів, прогрес, цілі та майбутні перспективи Івано-Франківську. Надія Іванівна, прошу, з вас почнемо.
Доброго дня усім. Цьогоріч ми відзначаємо 211-ту річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У нас заплановано, як традиційно, багато заходів. Кожен заклад культури запланував заходи до відзначення нашого пророка Генія. І бібліотечні установи, і заклади, народні доми, і музичні школи теж запланували заходи. Але хочу акцентувати особливо на той захід, який вже проводиться з 2001 року. Це є конкурс читців, огляд конкурс читців, присвячений 211-й річниці. Департамент культури проводить уже 24 роки цей захід і цей конкурс, і до участі запрошуються всі охочі, котрі можуть проявити свою майстерність в декламації творів Тараса Григоровича Шевченка. За останні роки приємно, що приймає багато участі люди різної вікової категорії, тому що в нас немає обмежень. Це від малого до великого. Є дві категорії, є молодша, це до 16 років, і від 16 і до золотого віку. Це можуть приймати участь і дошкільнята, і школярі, і студенти, і мешканці нашого міста, і люди золотого віку, всі, хто володіє словом, хто декламує твори Тараса Григоровича Шевченка. Як правило, я хочу навести таку статистику, що, наприклад, у 2021 році у нас було понад 60 учасників, у 2023 більше 100 осіб приймало участь. У менше минулого року понад 50 учасників, але зауважу, що цікаво те, що вони подавалися, групові виступи подавалися як учасники, так? Тобто це театралізовані, інсценізовані твори Тараса Григоровича Шевченка. Подача зараз, ви знаєте, Тараса Григоровича Шевченка залишається актуальною, тому що це пророк, який, напевно, у ті свої часи писав саме ті твори і ті вірші, які і актуальні зараз на сьогоднішній час. Коротенько хочу сказати про конкурс. Популяризація творів Шевченка – це актуально, тому що я думаю, що ми розуміємо, що у кожній хаті практично є кобзар. Це Це вже як настільна книга будь-якого українця. І я хочу сказати, що які умови конкурсу? Умови конкурсу – це обов'язково, це два твори. Можуть бути два твори Тараса Григоровича Шевченка, а можуть бути, обов'язково має бути твір Тараса Григоровича Шевченка і один твір українською, навіть учасники декларують свої авторські твори. Як правило, це до 7 хвилин кожному учаснику надається. Результатами журі визначаються переможці. Це є гран-прі, лауреат першої премії, лауреат другої премії, лауреат третьої премії. Критерії оцінювання – це художній рівень виконавської майстерності, це оригінальність твору і музичне оформлення, сценічна культура. Це все поєднується і визначаються переможці. Всі учасники отримують подяки і лауреати отримують дипломи, а також цінні подарунки. Подаються заявки до 14 лютого, у нас ще 4 дні, але якщо буде багато учасників, ми, звичайно, можемо продовжити, тому що 26 числа у 13 годині в другій музичній школі, це Січові стрільці 88А, друга музична школа, буде відбуватися цей конкурс, і потім наші переможці приймають участь у урочистостях, приурочених до 211-ї річниці. Це буде відбуватися у нас 7 березня у приміщенні дитячої музичної школи Незалежності 46 о 15 годині. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ви бачите, що ці теж слова зараз якраз на часі. Якщо є якесь запитання, я уважно слухаю.
Чи є питання? Тоді переходимо до Ігоря Попадюка про проекти, реалізовані в стані реалізації і майбутнє. Прошу.
Доброго дня усім, шановні панове журналісти. Мушу зауважити, що презентація зроблена за допомогою штучного інтелекту. Ми вже почали його використовувати. Значить, міжнародні проекти, які зараз у нас знаходяться на стадії реалізації, нова економіка міста Івано-Франківська, вона закінчується вже в березні. По фотографіях ви можете побачити ті події, які вже відбулися в рамках цього проекту. Ви бачите і вручення ваучерів, ви бачите і відкриття поля на промприладі, і проведення конференцій для підприємців, а також нагородження як одного із кращих проєктів в Україні для бізнесу в час війни.
Наступний проект, який зараз реалізується, цього року повинен бути завершений, це розбудова інфраструктури для бізнесу, що постраждав від війни. Проект більше 1 мільйона доларів. Ми його впроваджуємо на Палаці Потоцьких. На даний момент вже розведені всі комунікації на Палаці Потоцьких до всіх корпусів. Це дуже важлива фундаментальна робота, яка була проведена для того, щоб ми в подальшому могли реалізовувати проекти на інших корпусах. А також проводиться ремонт під конгрес-центр на корпусу А Палацу Потоцьких. Це буде великий конгрес-центр з великими залами, з фотолабораторією, з студією звукозапису, а також коворкінгом для бізнесу, який постраждав від війни, а також для бізнесу міста Івано-Франківська. Цього року вже буде велика кількість подій, яка буде насичувати даний конгрес-центр в місті Івано-Франківську. Ми орієнтуємося на кінець березня, початок квітня, на вже завершення робіт по даному об'єкту. Наступний проект великий – це транскордонне співробітництво смарт управління системи водопостачання в містах Седльці та Івано-Франківську. В рамках цього проекту повинна бути автоматизація 40 насосних станцій міста Івано-Франківська з пунктом управління на водоканалі. Цього року вже планується оголошення тендеру на більше ніж 16 мільйонів гривень для того, щоб автоматизувати всі насосні станції, щоб ми бачили витрати води на кожній насосній станції, облік цієї води і відповідно могли розраховувати інвестиції в ті гілки, де найбільші втрати по воді. Також буде закуплений автомобіль для водоекотехпрому, одяг для робочих, планшети для майстрів району. Наступний великий проект на 25 мільйонів гривень – це міські парки мають значення, новий підхід управління міськими зеленими насадженнями. Тут ми будемо робити 8 локацій в парку Молодіжному, 5 нових локацій і 3 реконструкції діючих майданчиків. Цього року вже буде робитися 5 локацій нових в парку Молодіжному. Реконструкцію ми, скоріш за все, будемо проводити в наступному році. Так, ми розбиваємо свій бюджет відповідно до фінансування Європейської комісії. <clears throat> Якщо вдасться, можливо, і цього року будемо робити. Але крім облаштування багатофункціональних зон, ми також будемо проводити інвентаризацію дерев в трьох парках. Це парк Молодіжний, воїнів-інтернаціоналістів Шевченка, а також будемо робити обрізку дерев, чистку парків в цих трьох парках. Також буде закуплена техніка для комунального підприємства рекреації в даному проєкті. Він уже стартував, ми вже по ньому отримали перші кошти з Європейського Союзу і буде реалізація цього року.
Дафне, декарбонізація охорони здоров'я в регіонах ЄС. Це проект програми Interact Europe. В рамках цього проекту ми вже провели аналіз контексту закладів охорони здоров'я на енерговитрати. Проведений глибокий аналіз енерговитрат і енергоефективності 15 закладів охорони здоров'я, є відповідний звіт компанії Adamson, а також аналіз контексту всіх закладів охорони здоров'я на енергоефективність з конкретними пропозиціями, що необхідно і куди необхідно інвестувати в першу чергу для того, щоб бути більш енергоефективними. Міжкультурна свідомість, багатонаціональність, міст, толерантність нових поколінь. Це проект, який ми виграли в рамках проекту Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. В рамках цього проекту ви бачите два корпуси. Це корпус Ж, в якому зараз є музей зброї. Ми розробимо проектно-кошторисну документацію на ліву частину корпусу Ж, для того, щоб в подальшому її подавати вже на наступні конкурси. А також корпус В. Це при вході, коли ви бачите, заходите в браму Палацу Потоцьких, з лівого боку корпус, там зараз така стіна вже трошки обвалена. Ми також повинні розробити проектно-кошторисну документацію на даний корпус, щоб вже в подальшому подаватись на інші конкурси для залучення коштів на реконструкцію, реставрацію. І будемо закуповувати обладнання в Палац Потоцьких для облаштування центру міжкультурної співпраці. Тематичний маршрут замками 2. Бюджет 7 мільйонів 700 тисяч гривень. Основні заходи – це закупівля портативного обладнання в підземелля ратуші нашої і комплексу Палацу Потоцьких. Це і звукове, і світлове обладнання, і сцена, і облаштування простору в підземеллі для того, щоб ми могли оживити це підземелля і наповнити його змістом, наповнити подіями, щоб воно почало жити, відповідно культурно. Покращення системи охорони здоров'я в Лосівському повіті та місту Івано-Франківську. Це проект, який ми виграли, але допомагаємо вести Центральній міській клінічній лікарні. Ми передали його Центральній клінічній міській лікарні. Це закупівля двох автомобілів швидкої допомоги. Один автомобіль з рентгенапаратом всередині, який буде допомагати людям, ті, які маломобільні або які необхідно зробити рентген на місці. Сучасні методи управління системою водопостачання в партнерстві з містом Ерфурт. Нові проекти, які ми відкрили для себе з нашими містами німецькими. Це місто Ерфурт і Потсдам. Є програма Engagement Global, на які ми подавалися. Загальний бюджет цієї заявки не є великий, це 50 тисяч євро, але в рамках Цієї програми ми вже закупили, ви бачите реальний автомобіль водоекотехпрому, який ми закупили на виконавчий комітет і передаємо водоекотехпрому з обладнанням для того, щоб він міг виїжджати і ліквідовувати наслідки аварій на водопровідних мережах. Наступний проект також в рамках програми Engaging Global співпраці українсько-німецьких міст. Ми очікуємо від нашого міста партнера Потсдама кошти для закупівлі ШВЛ-апарату в Центральну дитячу міську лікарню. Загальний бюджет в оперативному управлінні нашому це 3,3 мільйона євро, 145 мільйонів гривень. Проекти на етапі контрактування. Це ті проекти, які ми вже виграли, але вони ще контрактуються. Тобто є вже результати, але вони ще контрактуються. Після того, коли ми і оголошення результатів конкурсу, відповідно йде процес контрактування. Це проект розвиток регіональних екосистем трансферу малого та середнього підприємства МСП Interreg Europe. Він розрахований на 4 роки. Ми його будемо впроваджувати спільно з бізнес-асоціацією міста Івано-Франківська. Це дослідження та навчання бізнесу по тому, як правильно передати бізнесу спадок, для того, щоб він не занепадав і не пропадав в місті Івано-Франківську. Наступний проект, який ми будемо впроваджувати з медичним університетом Івано-Франківська, розвиток галузі охорони здоров'я біометричних наук через партнерство міст. Головним партнером є Іспанія. Наш партнер з Іспанії – це створення інноваційних екосистем для розвитку медичних стартапів в місті Івано-Франківську. Наступний проект – це також програма Interreg Europe, це у нас головний партнер – це Греція, це розвиток та просування розумного туризму. Як правильно залучати туристів, як правильно отримувати найкращі бенефіти для міста з туристичної галузі. Великий проект на 7 мільйонів гривень, ЕДАХ називається. Ми облаштуємо школу сучасного мистецтва і закупимо обладнання в корпус А Палацу Потоцьких. Якщо ви пам'ятаєте, два проекти про ООН і проект ЕДАХ, вони взаємопов'язані, тому що ми зараз закінчуємо фактично ремонтні роботи в Палаці Потоцьких корпус А перший поверх. І протягом цього року ми насичуємо корпус А першого поверху уже великою кількістю подій, де ми облаштовуємо, закуповуємо велику кількість обладнання для Палацу Потоцьких, для комунального підприємства і робимо школу сучасного мистецтва в цих приміщеннях. Також будемо залучати управління Департамент культури до цього проекту.
Ми для себе відкрили дитячу екологічну станцію, подали декілька проєктів. Це один із проєктів, який ми виграли для міської дитячої екологічної станції, це 8 мільйонів гривень. В міській дитячій екологічній станції буде облаштований терапевтичний сад. Побудована альтанка для дітей, для того, щоб вони проводили навчання на відкритому повітрі, а також закуплено спецавтомобіль для дітей з
Фізичними вадами.
фізичними вадами. На розгляді у нас залишається один проект, поки що не законтрактований, це транскордонна синергія для збереження блакитних екосистем, це облаштування території біля Німецького озера, дитячий майданчик, зони відпочинку, освітні елементи. Загальний бюджет тих проєктів, які ми виграли, це 910 тисяч євро, 39 мільйонів. Але ще на етапі контрактування. Над чим ми зараз працюємо? Зараз ми працюємо над програмою Кусанони. На 10 мільйонів подаємо заявку, обладнання для міської клінічної лікарні 1 і обладнання для центральної міської клінічної лікарні, а також над новою для нас програмою, яку поки що ми не вигравали і немає у нас, це «Горизонт 2025». Це заявки з обленерго по електротранспорту і трансформації міського простору для створення стійких, адаптивних та кліматично нейтральних екосистем. Наші цілі, які ми ставили перед собою в попередні роки, це підписання угоди з містом Потсдамом, які ми досягнули. Ця співпраця з містом Потсдамом наповнилася реальним змістом. Місто Потсдам передало нам автобус, а також передало нам електричний генератор високої потужності. Ми виграли 14 нових проєктів. Наша ціль на майбутнє – це зараз ми розпочали переговори з містом Люлео, Швеція. І плануємо, щоб ми хоча б з першим містом Швеція підписали партнерську угоду і розпочали, наповнили її змістом в нових проєктних заявках. Реалізації програми Waste Management for Ukraine. Місто Івано-Франківськ відібрано одне з 4 міст, де буде запущений пілотний проект по управлінню твердими побутовими відходами. Ми одне з 4 міст в Україні, яке відібрано в ці пілотні проекти, і ця програма буде діяти у нас протягом наступних 3 років. Тому супровід програми – це є одна із нашою ціллю на наступний рік. Ну і дай Бог реалізувати 16 проєктів, які є у нас в оперативному управлінні станом на даний момент. Дякую за увагу. Це QR-код, який ви можете перейти на всі наші реалізовані і проекти, які зараз реалізують. І дякую всім за допомогу і супровід в реалізації цих проєктів.
Дякую. Чи є питання до Ігоря Попадюка?
Попередньо, чи є питання не до Ігора, а загалом? Ну, під самим ефіром нема питань. Може, є ще у вас якісь питання? Нема? Якщо немає, всім дякую, всім гарного дня.